На цих кадрах бійці 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії показують, як відбивають атаки окупантів в районі Серебрянського лісництва, що на Луганщині. Росіяни намагаються штурмувати позиції військових ЗСУ з танків, їх прикриває артилерія. Наші військові відбили атаку. Речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий каже, за добу росіяни відкривали вогонь понад 500 разів, використовували різні калібри та авіацію. Наші воїни знищили 35 окупантів, 82 поранено.
Вони намагаються перехопити там ініціативу, вони концентрують досить потужні сили там, але тут потрібно віддати належне, що загалом, якщо брати їхні плани, а це були вони незмінні, військово-політичні керівництво їхнє визначило мінімальний їхній план – це захоплення Луганської і Донецької областей. То завдяки вдалим діям сил оборони ці плани, цей так званий великий весняний наступ, він зірваний і, по суті, це набагато локальніші атаки, ніж вони планували.
У Сєвєродонецьку російська армія продовжує накопичувати сили, про це повідомляє начальник Сєвєродонецької МВА Олександр Стрюк.
Концентрація і військових, і заїжджих у Сєвєродонецьку збільшилась, їх ледь не більше, ніж місцевого населення, яке було проживало у місті. Все інше залишається майже в тому стані, що, ну, звісно, призвело до погіршення умов проживання у місті, саме санітарних, а особливо за умови підвищення температур. Ну, почались проблеми і з кишковими захворюваннями, і, ну, в деяких випадках навіть є підозри на холеру. Ну, не підтверджені, в всякому разі, ми такої інформації не маємо, а підозри лунають в інформації, яка надходить з міста.
Також Стрюк зазначає, окупанти ремонтують вцілілі будинки, а об'єкти інфраструктури, заводи та фабрики розкрадають. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.